Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники. Сьогодні в нас контрольне зважування. Клієнт чекає птиці. Сьогодні ми будемо важити пташечок. Отака красунька моя ось сидить у мене на руках. Красуня. Будемо важитися. Так що зараз будемо знімати процес зважування. Так, для цього я придбала електронний кантер, так що все буде в нас точно. Так, качка сидить у нас у мішечку. Важимо качечку. Видно? 2,675. Отака красунька сьогодні буде зважуватися. <laughs> І сьогодні 2 місяці. Так, ця качечка теж 2,675. Отака красуня буде зараз зважуватися.
Так.
Отак ось. 2,220. Ця красавиця важить. Ось оця красапета буде зважуватися сьогодні.
Мотор.
2,770.
Стой.
Красуня. 2,495.
М?
Голубо ока красунька. 2,500. 2,590 качечки. Оця качуня сьогодні зважується в 2 місяці. Так, ця качечка 2,440. Це хмельничанин у нас. Єлі ледве його тримаю. Красавчик, зараз спробую зважитися. Товариші, у нас качур, ну, в середньому 5 кілограм. А це вам усім приклад, який у нас папа Яша. Красунчик. Велиній, біленький. Отакий у нас папа Яша. Всім гарного, мирного дня і до зустрічі. І до зустрічі на моєму каналі.